Звітує Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО. Залишок коштів станом на 6 травня становить 32 тисячі 11 гривень. Зібрано коштів з 6 по 13 травня 404 гривні від приватного підприємця Малиновського. Що придбано? Рація у кількості 2 штуки, вартість однієї 920 гривень, разом 1840 гривень. Набір рожкових ключів 350 гривень. Тактичні окуляри 700 гривень, 700 і 1048. Тактичні рукавиці 320 гривень, машинка для стрижки 300 гривень, флешка для телефону 95 гривень, запобіжники та омивач 54 гривні, ліки 121 гривня, капуста для приготування борщів 260 гривень, скотч 60 гривень, пересилка посилок 79 гривень, 40, 40 і ще 40 гривень. Разом 6407 гривень. Залишок коштів станом на 13 травня становить 25 тисяч 368 гривень. Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО дякує усім небайдужим людям за благодійну допомогу, які долучаються до підтримки наших хлопців, які перебувають у зоні АТО, а саме приватному підприємцю Семеренко, який полагодив безкоштовно машину для бійця Дзьоби, який перебуває сьогодні у зоні АТО, а також нашим бродівським дівчатам з крил підтримки в АТО, які відгукнулися приготувати смачні сухі борщі та супи для наших хлопців на сході. Омелян Ірині за два мобільних беушних телефони. Не будьте байдужими, адже війна ще не закінчилась і нашим хлопцям дуже потрібна ваша допомога.